А полі хвилею пшениця та колоситься.
Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас 6 червня 2023 року. Я знаходжусь в Софіївському районі Дніпропетровської області. Знаходжусь на полі, де висівався сорт пшениці «Фелікс». Хочу особливо звернути вашу увагу на цей сорт, тому що він відрізняється від тих звичайних сортів, які ви до цього, мабуть, садили. Чим він відрізняється? Сорт пшениці, як ви можете побачити, він безостий, але дуже добре вимолочується. Також сорт йде ультраранній. Обично 260 днів період його вегетації. І в маї місяці, в середині мая, він вже стоїть в колосі, тобто наливається. Сорт невеликий, йде напівкарлик, 70 сантиметрів. Тобто ми собі не вирощуємо солому, яка зараз нікому не потрібна. А за счет цього получаємо всі питательні вещества йдуть у колос, тобто при наливі. Тобто зараз осталось где-то місяць до жнивов. Вот, колос вже, тобто, стоїть, наливається, вже важкий. Тобто ми очікуємо на дуже гарний врожай. Чим ще відрізняється сорт «Фелікс» від інших сортів пшениці? Він має до 18 кущень дає, тобто при нормальній нормі висіва. А чому я на нього акцентую вашу увагу? То що його добре висаджувати після соняшника. Після соняшника дуже гарні врожаї, тобто від 60 центнерів і вище. Це залежить від того, наскільки ви даєте мінеральних добрив і наскільки пильнуєте, щоб не було ні хвороб, ні шкідників. І наостанок хочу зауважити, що цей сорт хоч і є хорватським, тобто хорватська селекція, но він дуже зимостойкий. Не було за останні 4-5 років, то, що він вирощується в Україні вже в товарних посівах, не було, щоб він після зими посіви пшениці померзали. Вот. По ціні на сьогоднішній момент я вам не можу поки сказати, но останні роки, скажімо, ціна на гектар складалась приблизно як українська пшениця. Тобто нічого не відрізняється. В прошлому році ціна гектара посівної пшениці першої репродукції становила 2400 гривень на гектар. Якщо будуть якісь зацікавлення, то звертайтесь, завжди допоможемо з консультацією, з порадами. Зробимо вам, порекомендуємо найлучші сорта, які є.
Доброго дня, шановні друзі. Ми знаходимося в Софіївському районі Дніпровської області. Посіви тут «Фелікс», це сорт Viterra Seeds. Це німецька фірма, але насінневий матеріал це з Хорватії. Я хочу вам звернути увагу, що в цьому році, які проблематичні у нас є моменти. Перший момент. Якщо уважно подивитися, будь ласка, якщо можна показати, то коренева система недостатньо розвинена. Чому? Того, що тут деякі моменти. Тут дуже мало фосфору було внесено. Да? Тут видно, або взагалі не було внесено, або фосфор просто можна було застосувати за допомогою внекореневого внесення. От ви можете уважно подивитися, тобто коренева система недостатньо розвинена. Сам сорт по собі він напівкарликовий, да, ви можете побачити. В принципі, він колосок, ну, достатньо, так скажемо, посередній, але наявні, якщо можна подивитися так, да, зблизька, наявні захворювання, скоріше за все, це септоріоз. Листова поверхня достатньо широка, от можете подивитися, в принципі, непогана. Але я скажу, що в цьому році технологія мінімальна, тобто мало хто з аграрія застосовував достатню кількість і азотних добрив, і фосфорних добрив. Тому ми маємо таку ситуацію. От. Так що колосок, да, і ви можете побачити, що є він, ну, такий недорозвинений. Особливо шкідників ми не бачимо, ніяких там попелиці, немає, можна сказати, немає п'явиці і так далі. Але, опять же, саме головне, це септоріози в цьому році, це біч, вони розвиваються дуже багато. Тобто, що стосується внесення на колосок, чи можна вносити на колос препарати фунгіцидні, які знищують захворювання? Я вважаю, що отут би саме просте це внесення діючої речовини тебуконазол. Він достатньо ефективний і недорогий препарат для захворювання колоса. Да, ви можете сказати, там ми не бачимо, але розвиток хвороб може наступити там через неділю, через дві. Розумієте, вже коли буде внесення вже проблематично. Тому краще застосовувати тебуконазол от зараз, на випередження, я кажу. Тоді менша норма потрібна. От. Так що оце такі хотів вам, щоб ви ще раз уважно подивилися. Повертаючись до кореневої системи, ну, чесно кажучи, як для кореневої системи, да, він напівкарликовий, зрозуміло, що коренева система у нього не так розвинена, але все-таки можна було досягти більшого. Але для цього потрібно, опять же, два варіанти. Або внесення фосфору при посіві, або другий варіант внесення фосфітних добрив, це мікроелементи по листу. І тоді б коренева система була більше, відповідно б збільшилась і розмір колосу, і налив би був би кращий. От. Оце все, що я хотів сказати про взагалі пшеницю. Це не тут ми не маємо на увазі взагалі якийсь сорт особливості. Тут більше я хотів би приділити увагу розвитку самої озимої пшениці.